Привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Зараз я знаходжуся в місті Анкона, а саме в порті, в порту, зона порту. Це ви бачите термінал. Тут проходять таможня, коротше кажучи. Сюди може заїхати тільки авторизований транспорт. А всіх бажаючих пускають. Пішки можна зайти. Хочу показати вам дві французькі пушки. Це вісімнадцяте століття. І мені подобається, що ця споруда. Це частина мурованої стіни, яка залишилася. Да? І колись у середньовіччя тут були вхідні ворота в місто в цій стіні. А лишилися тільки фрагменти. Фрагменти цієї стіни мені подобається. Гарно збудована, гарна архітектура, чотирнадцяте століття. Це Портелла деля Лоджія називається на італійській мові. чотирнадцяте століття і будували на віки. Тут, бачите, період Різдвових свят, от вертеп. Горять свічки, Мадонна з дитятком і святі. Бачите, де Ісуса ще немає, його положать завтра, це буде двадцять п'яте грудня, Різдво, двадцять п'яте. Багато-багато чайок кружить. Ну, тут чайки повновласні хазяї. Бачите, це туристи. Знаєте, друзі, оці дні, де не, куди не ткнувся, завжди повно народу, друзі. На автовокзалі повно народу, на Ж Д вокзалі всі з цими торбами. Бачите, тут в порту теж люди з торбами. Пора відпусток зимових, да, різдвяних відпусток. Проходила вчора поряд е, китайським е, перукарем, він трошки дешевше бере, чим італійський, да? І теж я ніколи не бачила стільки жінок у перукаря, там не один десяток, чекаю своєї черги. Всі хочуть бути гарні до Різдва. Бачите, частина от мурованої стіни, залишилися фрагменти. Зараз я вам покажу одну, одні входні ворота Портелла. Ця, ці входні називаються, ці ворота називаються ворота Святої Марії. Ну, вони більш прощі по архітектурі.
От, бачите, свідки Єгови і тут. Тут, бачите, заклади харчування. Лайнер чекає на своїх пасажирів. Тут, бачите, пішохідна доріжка. Тут часто люди прогулюються. Хтось їздить на велосипеді, хтось бігає, хтось вигулює собак. І тут людно. От бачите, теж залишки оцієї стіни, і там ще одні вхідні ворота були. Але вони зараз уже в такому занедбаному стані. Бачите, мужчина прогулюється, а це порт. Порт міста Анкона, ну дуже великий. Коли я приїхала перший раз в це місто, а це було рік назад, і я перед тим, як приїхати, я подивилася кілька відео в Ютубі, от, щоб мати приблизно уявлення, що мене чекає, яке місто, який порт. Подивилася і відео про порт, але коли я приїхала, то була здивована, ну порт дуже великий. Цей порт в місті Анкона один із найбільших портів в Адріатичному морі. І місто Анкона процвітає за рахунок цього порту. Так що місто не є бідне. Ви знаєте, я літом була в одному містечку в Італії, це теж в цій зоні, зоні Марки, воно називається Фабріано. Ви знаєте, що хочу сказати? Саме місто дуже гарне. І церкви, такі гарні церкви, я вам не можу передати. Я виставляла короткі відео із тих церков, дуже гарно зроблено, гарна архітектура, багато творів мистецтва в цих церквах. Да? По-багатому зроблено, то, що називається. Але от проходячи містом, бачиш Що місто е, в кризі, якщо можна так сказати. Це видно, знаєте, по чому видно? Навіть прогулюючись по центру, от бачиш багато продам написано, чи то має бути якийсь офісний центр, чи то може бути якийсь там магазин, чи то може бути от, якісь квартири, будинки. Продам, здам, закрито, багато вже занедбаних будинків, да, в центрі міста тільки. Чому так сталося? Тому що колись в цьому місті Фабріано була фабрика. Ця фабрика відкрилася десь в дванадцятому столітті. Я вам роки зараз не скажу, да? І папір цієї фабрики, паперової фабрики, закуплювали багато країн світу, да? І ще на початку цього століття на цій фабриці друкувалися гроші, друкувалися євро, друкувалися гроші, такі як долари, інша валюта. Зараз фабрика ще існує, але в такому, в такій кризі якісь гроші тільки друкуються, і то якоїсь невеличкої країни, по-моєму, Боснія, да? Це бачите, знесли частину стіни, тому що дорогу робили. А це будинок капітана порту, да? В цьому, це тринадцяте століття. Бачите, будинок капітана був захищений мурованою стіною, на вікна грати, да? І от з бокових стін немає ні вікон, ні дверей. Максимально захищена в ті часи була будівля. Зараз в занадбаному, занедбаному стані, вибачте, ця будівля. Так, на, зупинилася я на цій фабриці Фабріано. І от місто Фабріано, про яке я розказую, в ті часи от процвітало, да? Скільки віків існувала ця фабрика, скільком людям ця фабрика дала роботу, дала можливість працювати, жити, існувати. Да? А зараз криза. І багато молоді їдуть з цього містечка в пошуках роботи. Ну, гуляючи містом, звертаєш увагу, що багато пенсіонерів, а мало молоді.
Отака реальність. Ну що ж, друзі, як можна сказати, ніч, ніщо не вічно на цьому світі. Під, ніч, ніч, ніщо не вічне під луною, правильно так сказати. Це інша компанія, бачите, в порту. Компанія Фінкантьєрі, яка займається будівництвом і ром- і ремонтом великих кораблів, великих лайнерів. Таке, а тут, бачите, машини чекають погрузки, проходять таможню, будуть грузитися на ці лайнери, які припарку- пришвартувалися в порту. Бажаю всім до добра і всім гарного дня. Бережіть себе.